Ну що, всім привіт! Знову граємо в Імперію пазлів. Війна. Війна в дуже незвичайному режимі. За рахунок того, що не буде інтернету дуже довго, будемо пробувати з мобільного відбігати і дуже надіятися, що мене не викине серед бою, бо зв'язку також дуже, дуже поганий зв'язок. Але щойно записав драконів, і за весь запис драконів мене не викинуло. Дуже надіюсь, що за війну не викине. Тому поїхали. Поїхали вибирати, кого ми будемо тут бити. Це у нас що? Кровава битва без відхилу. По тапках ми програємо. Ну, подивимося, подивимося, що у нас буде. Так, ну тут на записі на телефону можна паузу нажимати, щоб відео не затягувати. Тому нажимаю паузу і підбираю противника. І так. Підемо на ось такого противника. Там є мегаміньйончик, тому у нас тут килим є, йому сімдесят п'ять відсотків хп зріже. Два, двоє зелених в кутику, тому основна ударка хай буде червона. Але візьмемо Локі для підстраховки. Якщо що, спробуємо собі Фергуса скопіювати, міньйончиком його подобивати їх. Ну, да прибуде зі мною камінчик. Поїхали. Так, саме основне інтернет, будь ласка, не пропадай. Ну що, червоних ми взяли, в нас є три червоних камінчика. Дякую. Дякую. Ще три червоних камінчика, чотири. Там вже й комбо полетіло. І вже пару ходів зробив, а чотири камінчика, да? Ну, я думаю, Фергуса все-таки копіюємо. Це буде найцікавіше. З червоними будемо розбиратись потім. А так, на тобі ще один хід, сповільнення п'ятдесят відсотків набору мани. Давайте ми не будемо зараз Фергусом зрізати тобі ману, ми спочатку тебе чуть-чуть ще підзарядимо. Ось, а тепер уже Фергусом зрізаємо. Ну добре, хоч Локі взяв не дарма. Так, тепер в тебе сповільнення тридцять відсотків на шість ходів від Фергуса. Але в мене все ще чотири червоних камінчика. Угу.
Пробувати їх ще шукати чи вже взриватися. Зелених би взяв, вже б виграв, да? Але хто ж знав? Так, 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 так. Ну, будеш ти бити, ти вже нікуди не дінешся. І крайній буде бити, але в нього три відсотки зарядки ядра. Е, тому, в принципі, Трівальді, ну, типу, хоч попку не сильно підпали. Ну що, пробуємо в центрі знайти червоний, а що робиш? Давай так. Не знайшли. Боже ж, взагалі без червоних е, стільки ходів зробив. Якісь кристали є і все. А червоних так і не знайшли взагалі. Блін, де мені їх пошукати? Давайте через синіх. О, є. Боже, який кристал фіолетовий. Тепер взриваю, мабуть, зелену бомбу. Хоча, в принципі, можна і кристал. Через зелену бомбу просто ми потім за два ходи зарядимося. Та й за кристал зарядимося. Пу-пу-пу. Але Фергуса не хочу заряджати. Давайте все-таки через бомбу. Супер. Ти ще не помер. Боже, мат мене зараз доб'є, да? М, майже. Так, ну що, дуже надіюсь, що я зараз Фергуса заберу якимось чином. Тому спочатку ми їх блочимо. І, блін. Може, ми на Трівалді навішаємо Торбена. Чи, в принципі, він не такий важкий. Може, цю ельфійку умовно. Ну, типу, щоб ельфів цих не визивала своїх. З Нового року, з івента. А бити по цій стороні. Ну, давай. А тут об'єм. Спочатку давайте мінус броня. М? Ну, хоч заблочили. Тепер. Блін, та ми не вб'ємо цього Фергуса так. Навіть приблизно не вб'ємо.
Ну ладно, все одно треба бити. Дуже багато в нього залишається. Ну, єдиний плюс він заблочений. Але в мене і червоний камінчик, і два на полі. Мені цікаво, чи ти не померла. Я ж стільки урон вісімдесят відсотків від всіх тобі мало наноситись. Чому ти жива? Ти від одного Церіс мала від одної померти. Це що за прикол? Хм. Ладно, раз вони заблочені, зриваємося. Зриваємося, по-другому я не бачу, як ми знайдемо червоні камінчики, якщо їх тільки два. О, отак добре, так знайдемо. Раз, тут піднімемо два. Давай, щоб там ще в центрі був один. Ех, скільки ваш ще блок? Ще два ходи. В принципі, якраз мені два ходи треба, щоб зарядитись. Тому робимо раз і два. Тихо, тихо, Трівалді сто відсотків зарядром зарядився. Боже, живий? Живий, живий, живий. Майже. Хм. Ну ладно, знову зрізаємо броню і блочимо. І, надіюсь, добиваємо, бо Трівалді мене допалить. Хух. Важкий, важкий бій. Да, ладно, шукаємо другого противника, жмемо паузу. І так, другий у нас буде такий. Е, там, правда, з них знімати щось хочеться, якщо там контратака включиться. Але, але, себе, якщо що, ми чиститись будемо через Біовульфа. Надіюся, з них нічого знімати не доведеться, ми їх швиденько проб'ємо. Поїхали так. Тут у нас Форцис буде для підстраховки. Так, воно так довго крутиться, весь час страшно за інтернет, що викине. Так, пийнути кока-колки і поїхали. Зелених знову немає. П'ять камінчиків в різних кутах, в різних сторонах, точніше. Фіолетових тож не сильно ок, щоб щось було. Боже, що за війни такі?
Це тільки другий бій, а в мене таке відчуття, що вже все, це вже останній. Ну, не бачу, не бачу нічого цікавого, як їх зібрати. Забрати цю трійку зелених і потім рухати щось з правої сторони. Хай буде. Давайте. Синій кристал. І все в Фергуса, да? Ну, добре, що трішки зелених під'їхало. Так, скільки на тобі ще цей таунт буде, ще два ходи. Зарядити цього центрального. А потім зелених Фергуса скинути. Та поїхали. Таунт є, хай буде. Угу. Дві трійки. Чи четвірка. А потім ми не складемо їх. Давайте дві трійки все-таки. Угу. І Фергуса камінчиком доб'ємо. Прекрасно. Помирай. Супер. Так, що там за щити такі? Нічого страшного. Тепер б'ємо цю сторону. Спочатку звичайний бронеріз. Угу. Потім стихійний бронеріз. Супер. Ну, я думаю, ми боковим маємо його добити. п'ятсот п'ятдесят п'ять в тебе залишилось, Усуня. Ти ж сильніше б'єш по синіх. Ну, маєш боковим добрати, правда? А ну-ка. Будь ласка. Супер. Ну все, вішаємо. Хоча, знову ж таки, не сильно ок починався бій. Е, то не знаю, <laughs> можна перевішати мільку, там уже не критично. Ти вже нікуди не дінешся, ти помреш, тільки рухаємо в сторонці і чекаємо. Міньйончиків понавизивали. Є. Супер, другий є, другий швидше. Ладно. Шукаємо далі противника. І так, тут будемо ризикувати. Не бачу більш кого для підстраховки брати. Вирішив взяти газельку. Да, це війна без відхилу, але на баф атаки. Із себе чистити, якщо що, Фенріра і ось ті блоки, щоб вони на мене не навішались. Тому чисткою буде газель займатися, і якщо я заряджуся, я їх всіх вб'ю. Не факт, що оцю жирнючу в центрі, вона прям дуже жирна. Ще міньйончиків визиває.
Ну, побачимо. Атаки вистачить. Думаю, ударки вистачить. Основне, щоб я зарядився. Поїхали. Це, до речі, найжирніший, який в них є на полі, вісім тисяч п'ятсот сили. Побачимо. Поїхали. Дайте, будь ласка, жовтий камінчик. Так, і пустимо трішки диму. Жовтий камінчик п'ять штук. Щось не щастить мені з камінчиками на цьому полі, на цій війні взагалі. Але, але не здаємося, все має бути ок. Так, що нам, що нам тут потрібно зробити? Хоч бери і зразу забирай з краю ці камінчики жовті, щоб вони вже були в мене. А потім уже скидатися. Можна під центр порухати. В центрі три зібрати, але толку з того. Крайні тоді втратимо. Ладно, давайте забираємо їх відразу. Хай буде. Тепер комбим, хай щось летить. Блін, хоча в центр комбити таке собі задоволення, вона ж міньйонів визве. Фанріра. Ми його не зарядимо, якщо синіми. Якщо тільки якщо жовті полетять, тоді ядро зарядиться. Ну, ладно. Все одно нічого немає. Ну, давайте так. Дайте жовтих. Є трішки. Так, давайте тоді скидаємо просто в центр ці жовті, щоб по Фенріру не полетіло. Щоб йому ядро не зарядити, поки він мене зараз, щоб він мене вдарив без ядра. Ну, мені знову, знову ж таки, мені ця трійка не допоможе, мені її не вистачить. Але щось треба робити. Знову не виїхало нічого. Ай, ти себе не вбила, да, возвратку, шкода. Ладно, давайте далі заряджаємо. Центр. О, а тепер є зарядка. Дуже шкода, що вона другий раз зарядилася. Міньйончики ці жирноваті, їх важкувато пробити. Так, і ти знову не померла по возвратку. Да що з тобою не так? І якщо в мене зараз помре Устаданант від Фенріра, то я програв.
Ну, показуй, Фенрір, що ти можеш. Не помер Устананан, це добре. Але погано, що Лазара померла. Ну, поїхали, спробуємо. Спочатку газелькою бонус атаки накинемо. Б'ємо по цій стороні. Е, давай, мабуть, тебе. Чи давайте спочатку Устананандом. Він все одно по всіх б'є. Подивимося, скільки в кого життя залишиться. Забагато. Забагато залишилось життя. Но добиваємо цю сторону. Бо тут у нас є жовті камінчики, щоб ми тут зараз щось порухали, пошукали. Угу. Так, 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 так. Як ми їх піднімемо? Давайте поки так. Є, ще один камінчик під'їхав, супер. Блін, але ми ж не зарядимося. Ми просто не зарядимося від них. Давай, мегаміньйон, побий їх трішки якось, щось пороби. Бо нам до зарядки ще довго, а мене зараз уже вбивати будуть. О, це добре. Тихо-тихо, все більш не лети. Так, кого б'є Медея? Двох. І Устадананда вбили. Шкода. Устаданандо ми б зараз закінчили бій. Ну, мегаміньйон, вся надія на тебе. Давайте десь з кутику взагалі скидатися. О, це добре. І мегаміньйон, щоб їх бив. Є. З цієї сторони, ну давайте ось так. Давай, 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 мегаміньйончик. Супер. Так, в принципі, тут вже можна і жовті попробувати пошукати. От вони. З таким жахливим полем, але впорались. Супер. Газелька і добиваємо. Що ж такі важкі бої всі? Ну, прекрасно. Є ще один шотик, самого сильного на полі забрали. Підбираємо далі. Щось таке назбирав. Підемо на такого противника.
Вирішив Агада потратити не в фіолетовий тапок, а сюди, тому що тут будуть мегаміньйони, щоб пошвидше їх збити. І він за шість зарядиться, може вже повішати травитися. Щось таке. Не знаю, як це все спрацює. Блін, погано, що в мене з синіх ударки, більш нікого класного немає. Ця дуже повільна. Ладно, не будемо передумувати, поїхали. Так, сині, сині. Немає. Але зможемо Агада зарядити. Поїхали. Угу, цікаво. Давайте через синіх Агада зарядимо. Б'ємо по цій стороні. Супер. Блін, у мене перезарядка Агада була б, якби я в пустоту, да? Чи може кристал зібрати фіолетовий, але на хіба він мені потрібен? Щоб потім, якщо що, перезарядитись? Фіолетовий кристал. Ні, не надо він мені. Давайте ось так. І все одно б'ємо по цій стороні. Да, тут блок. А скільки ще ходів цей блок буде? Ще три ходи, дуже багато. Але ми хочемо Арчі забрати. Прекрасно. Синій один камінчик на полі. А, так, так, так. Блін, і в пустоту, чесно кажучи, хотілося б скидатися, але не хочу фіолетових втрачати. Ну, ладно. О, супер, ми ще раз Агада зарядили. Добираємо цю сторону, щоб вона мене не заблочила. Прекрасно. Ще раз Агада заряджаємо. Ну, не дарма я його взяв. Якби я не взяв Агада, пішов фул синіми, я б вже програв. А так виходить, ми чисто одним Агадом зараз грали. Ми тільки ним били, синіх я ще жодного разу не склав. Тому тут мені дуже пощастило, що я вирішив його взяти проти тих міньйонів. Ми ним тільки граємо. Один перс виграв весь бій. Ну і прекрасно.
Да, да. Ну, один гурік залишився для синіх. І то можна по приколу не складати синіх, а далі фіолетових зібрати. Но ми поспішаємо, щоб інтернет не пропав. Добивай. Супер. Ну, пощастило. Пощастило, що я вирішив Агада взяти. Окей, підбираємо наступного. Так, знову будемо ризикувати. Тут, ну, мабуть, фул моно підемо. Не придумав, якого можна взяти для підстраховки. Так як в мене фіолетова команда залишилася. Не знаю, три два, думав, щось складав, дивився, але все мені не подобається. Ну, поїхали так. Угу, супер. Тепер, як би нам їх так краще зібрати? Четвірка плюс четвірка. Ще четвірка, дві трійки, так буде краще. Да, да. Давайте дві трійки за один хід. Так, ми котика зарядимо, доб'ємо кварі. І заряджаємо інших. Це прекрасно, бій на сорок секунд. Е, ну, давай, щоб дійсно він був за сорок секунд, не чекаємо, клацаємо, добиваємо. Ну, так би завжди. Супер. Підбираємо останній добиток. Останній тапок — це якась збірна солянка. Тут, правда, й добивати нема кого, але зараз подивимося. Ще одненький залишився, п'ять шотиків є. Коротше, щось я дуже довго крутив, думав. Нема в мене взагалі чим добив цей забирати. Пу-пу-пу. Знову будемо надіятись на камінчик. Набрав повільних, якщо заряджусь, супер, але так як вони повільні, можна зелених, в мене є ще скринька плюс ліана. Скринька плюс ліана. Умовно, замість там Фріди з Цетто взяти, а повільних все-таки залишити. Чи не брати того Тілмуана? Але я так дивився, дивився, не знаю, не можу рішитись. Не, мабуть, так і підемо. Надіюсь, буде камінчик, ми зарядимося, поїхали. Немає добив, кого добивати, взагалі там добиви ще важче, ніж цей противник, умовно. Нема нікого надгризеного, доведеться брати цілого.
Ну, цікаво, цікаво. Давай, хай буде четвірка. Давай ще тріючку мені тут піджени. Супер, є тріючка. Угу. Ой-ой-ой, навіть так. Навіть хай вся тріючка летить в центр. Добре. І тепер ще четвірка. Ну і прекрасно. Так, Магні, тільки не вбий нікого. Я розумію, що ти на максимум прокачаний, в мене всі фул хп, але... О, тебе можна. Супер. Тоді ми боїмось кого? Біда в тому, що ми не відправимо скляних в сон тюльмуаном. А не відправимо. Давайте пробувати, блін. Все-таки цю сторону, мабуть. Ну, давайте. Пробуємо. Значить, Фергуса в будь-якому випадку призиваємо. Так, ти ж, здається, кріти даєш, да? Чи ні, спочатку броню зріжемо. Ну, майже вийшло. Даємо кріти. І пробуємо. Супер. Так, скриньку приспимо. Ну да, давай приспимо скриньку, щоб вона вже взагалі не заряджалась. І пробуємо добити магні. Ага. Ну, зараз мегаміньйон, цей Фергус своє зробить. Я забув про нього. Так, тихо-тихо, не заряджайте. Давайте десь тут в сторонці рухати, щоб мегаміньйон його вже добив. Ну, шість повноцінних шотів. Прекрасно. Навіть добиток не довелося брати такими важкими експериментальними командами, але пощастило. Ну, добре. Дуже добре відбігав в плані якості, але дуже незручно, що це було на телефоні в куточку, де ловить трішки інтернет. Е, ну, що зробиш? Краще так, знову ж таки, ніж ніяк. Е, по атаках шістдесят п'ять на шістдесят три. Програємо. Програємо. Ну, в нас ще є кому воювати. До речі, я єдиний, хто тримає оборону, да? Об мене щось там розбиваються. Я взагалі імпакт на цій війні приношу. Але в нас, умовно, он Вовчика є ще п'ять атак. Він завжди у нас топ один по атаках. В Руслана ще щось трішки є.
Так, ланчик три. Це тих, що сильно б'ють, як правило. Віка відвоювала. Типу, є ще щось, умовно, є ще чим воювати. Можна не, умовно, в голові не здаємося, хоч ми трішки і проігруємо. Там ми тільки на два тапки попереду, але відрив великий. Ну, все може бути. Може, от мене будуть бити, двадцять атак на мені потратять. Ну, зрозуміло, двадцять не потратять, бо війна без відхилу, рано чи пізно доб'ють помаленьку. Але, але все не так погано, все може бути. Так, по очках. Я набрав триста дванадцять, прекрасно. Побачимо, побачимо, що воно буде далі. Тому, якщо це хтось дивився в записі, зрозуміло, тільки в записі, <laughs> тому що стріма ніякого не було. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, виграємо. Всім пока-пока.